А зараз, друзі, я вам покажу, як Лондон виглядає насправді. Не Біг Бен, не цей Тауер Бріч, не Королівство. А от вам реалії. Оце, друзі, справжній. Абсолютно Лондон без прикрас. Такий, як він є. Спробуйте порахувати, скільки ви тут побачите, в цілому зараз європейців. І... Це не прикол, і все воно десь отак виглядає. І на кожному кроці тут котики і трава на кожному кроці. і ну Це вам реально, понял? І все те саме з Європою нам показували одну картинку, і ми не знали, як вона насправді ми, ми тут не бували. Я тут давно в Європі. Але мені ще повезло застати той час, коли ще не пускали таких мігрантів масово. Я побачу нормальну європу, але насправді зараз в усіх крупних мегаполісах плюс-мінус отака картина, друзі. І в цьому всьому, що я хочу вам сказати, ця нація виживе. Мусульмани виживуть, європейці, християни. На жаль, будуть потихеньку вимирати. Зараз, як ви бачите, йде тотальна пропаганда війни між чоловіком і жінкою. Жінкам там нав'язали, що щось мужик должен, мужикам нав'язали, що вони. Цар світа чуть ли не патріархат, нам там оця Вся історія. Ми оце воюємо, що то доказуємо. А поки ми доказуємо, ті, втрачаємо стосунки. У нас у всіх секса менше стало адекватних нормальних відносин. У них бачите в 25 років вже по 5 дітей, і вони собі живуть в один детородний орган. Не дують у них все прекрасно, вони себе добре почувають. І от така от історія. І що я хочу цим цим Всім хочу вам сказати, треба нам максимально моритися всім. Шукати компроміси в підході один до одного. До речі, я оце так іду, телефон знімаю. Тут в будь-яку секунду так можуть підійти і з рук вирвати телефон. Розуміло? Просто що я високий, чу-чуть крупненький, то мене не трогає. А так тут за секунду, поняло? Все відбувається, дивіться. Ну так. Ну от, моє послання вам. Нам треба народ шукати компроміси, відказуватися від всіх цих нав'язаних нам стереотипів, за бабки, тачки, багато життя і так далі, бо ми втратили всю людяність і все розуміння людських відносин один з одним і один між одним. На жаль. Поступати треба, що мужикам, що дівчатам і шукати щось середнє. Інакше нас і так мільярд залишилось, ребят. Європейців з восьми мільярдів мільярд. Поняли? Включайтесь, думайте, розповсюджуйте це відео, будь ласка, може до когось, чуток дойде, може.